Так, а ви от.
Ніч у столиці знову була гучною. Солом'янський район став однією з головних цілей ворожої атаки дронів. Ми зараз знаходимося біля нежитлової будівлі, яка прийняла на себе основний удар. Саме сюди вночі влучив ворожий безпілотник типу «Шахед». Ви можете бачити наслідки. Будівля суттєво пошкоджена. Одразу після вибуху спалахнула пожежа. Рятувальникам знадобилось чимало часу, аби повністю приборкати вогонь, але на цю хвилину займання вже майже повністю ліквідоване. Однак ударною хвилею зачепила не лише цей об'єкт. Вибух був такої сили, що значних пошкоджень зазнала навколишня інфраструктура. Зокрема, постраждав корпус одного із київських університетів та одна загальноосвітня школа, що розташована буквально через дорогу від епіцентру вибуху. В навчальних закладах повилітали шибки, пошкоджені віконні рами та посічені фасади. Лише той факт, що атака відбулася глибокої ночі, дозволив уникнути трагедії серед студентів та учнів. Інша локація у цьому ж районі – це житловий квартал. Там зафіксоване падіння уламків збитого дрона. У кількох багатоповерхових будинках вибито скляні, вибиті вікна, пошкоджені балкони та зовнішні стіни. Щодо людей, на цю хвилину офіційної інформації про загиблих чи важко поранених немає. А зараз тут і на іншій локації вже працюють комунальники в посиленому режимі, очищають тротуари від уламків та допомагають людям закривати пошкоджені вікна плівкою, аби врятувати оселі від холоду. Роботи вже тривають з самого ранку.
Десь около 2. Тривога, буквально через 1-2 хвилини звук шахеда і там впав. І буквально там пройшло 5 хвилин, і ми чуємо, що летить, ми бігом вискочили, в коридор успіли вискочити. І попав сюди.
А куди саме прилетів?
Десь от,
Угу.
там, де машина була.
А що далі відбувалось після того, як ви... Де ви в цьому будинку, да, проживали?
Да, на ту сторону вікно вибило в нас.
А що зараз? Після того, як ви вас не забарикадували, все нормально, всі живі?
Ну, наче всі живі, не знаю, там є, ну, у нас наче нормально на етажі, а в тому будинку, я знаю, дівчатка трохи Склом поранилися.
А.
Воно чуть-чуть.
А коли ви вийшли на вулицю, що тут відбувалося, котра година ночі була?
Ну, тут дві, тут я не виходила на вулицю, тут горіла машина, пожарні приїхали тушити, поліція.
А що зараз плануєте робити? Що ви будете заколачувати, з'їжджати?
Ну, треба заколачувати вікна, да і з'їжджати, що. Отоплення нема, газу нема, світло виключають, вікна розбиті.
Мгм. Ви будете виїжджати з Києва чи будете?
Ну, я там знайома буде.
Мгм. Добре, спасибо.